Є новина, друзі, санкції проти Путіна поза Трампом та дві або навіть три хороших новини для України. Ну, по-перше, Трамп написав, що чи найближчим часом, чи відбувся, незрозуміло з його слів, ну, бо він пише так, незрозуміло, е, ну, має відбутися або відбувся оцей обмін на тисячу на тисячу, про який домовлено в Стамбулі. Тому чекаємо, нема поки що доказів, тільки є допис е, Трампа. А тепер щодо теми Рубіо. Як зазначає одне американське видання, ну, вони помітили, їхні джерела їм повідомляють, що Рубіо постійно почав говорити про санкції. На кожному виступі, в Сенаті він говорив, в інтерв'ю він говорить про санкції проти Путіна і російського режиму, якщо вони там не от, зроблять там цей меморандум, не буде припинення вогню, треба санкції, і що Сенат може ці санкції ввести. І як ну, пише це видання, що це Рубіо, скоріш за все, робить свідомо. Він спонукає сенаторів, тому що сенаторів є вісімдесят один, це повна більшість, вони можуть подолати вето Трампа елементарно по цьому законопроекту, щоб вони цей законопроект внесли в залу і проголосували, тому що це буде і тиском на Трампа, і на росіян, і реально в них є голосів достатньо, щоб його подолати Трампа, його вето. І ну, Путін це буде розуміти, Трамп це буде розуміти, тому що ну, розуміємо, що Трамп і Віткофф, ну це така частина, вони не хочуть вводити чомусь проти Путіна санкції, а я думаю, що це економічні їхні ну, домовленості, або там з Америкою, або й особисті, які можуть бути в Трампа з Путіним. Але що добре, що є Рубіо і вже частина команди, навіть Держдеп, тому що Рубіо по повноваженням це друга людина в США. Вони вже спонукають, не прямо кажучи, там, давайте вносьте, голосуйте, е, такими прибаутками, розмовами, закликами якимись, е, щоб цей законопроект сенатори внесли і почали йти, ну, якби проти Трампа, тому що він поки що не дає їм за нього голосувати. Але і в них достатньо сенаторів. І це дуже непогано, тому що в один момент інституції американські спрацюють, і цей законопроект піде. І що це підтверджує? Друга хороша новина. Це резолюція саміту джі сім, там зараз міністри фінансів, і, до речі, наш міністр фінансів, я про це сьогодні зранку говорив. І спочатку казали, не буде ніякої там погрозливої резолюції для росіян, і от є резолюція. Потім буде і лідери, і міністр закордонних справ, але зараз міністр фінансів. І резолюція говорить про те, що ніякі гроші росіянам не будуть розморожуватись, поки не буде завершена війна, і поки вони не відшкодують все, що накоїли в Україні. А якщо вони не будуть завершувати війну, то джі сім домовилось вводити нові санкції. І це якраз знов про слова і натяки Рубіо, які він робить Сенату. Ну давайте, вносьте цей законопроект, голосуйте. Ну якщо Трамп не захоче, подолаєте його вето і все. І Путін вже буде мати дуже серйозні проблеми. От такі хороші новини. Ну і чекаємо на обмін. Лайк, репост, підписка і підписуйтесь на Телеграм.